Якою була реакція світу на результат матчу Україна - Боснія та Герцеговина? Хто бажав нам успіху, хто просив замінити на Росію, а від кого дісталося Михайлу Мудрику? Чим здивував перед матчем Сергій Ребров? Як відреагував на дебют сина за збірну України Андрій Шевченко? Неймовірний подарунок для Андрія Луніна, а також новий захисник «Динамо Київ». Та кого з футболістів синьо-жовтих хоче переманити до себе відома збірна? Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, ну а я знову повертаюся до режиму ранкових новин, тому потрібна ваша допомога. Поставте під цим відео лайк та залишайте коментарі, аби перелаштувати знову алгоритми Ютубу. Так ви допоможете каналу і будете просувати український контент. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Збірна України переграла в драматичному стилі Боснію та Герцеговину з рахунком 2-1. Зробили ми це буквально за 3 хвилини завдяки голам на 85-й та 88-й хвилинах, коли до цього проводили майже увесь поєдинок без моментів. Кидалося в очі те, що склад був дуже молодим і нерви за відповідальність взяли свою гору. Все ж таки саме в таких іграх ветерани нам все ще потрібні. До речі, із цікаво, в стартовому складі ставка Реброва на Андрія Луніна та Бражка. Напевно, саме по цим двом були суперечки перед початком. І як ми бачимо, тренер обрав тих, хто був на пікі конкретно в цей момент сезону. І напишіть в коментарях, як вам гра цих двох. Особливо цікаво враження від Бражка. Чи відчувалася вам втрата Тараса Степаненка? І не дивно, що саме такий результат викликав найбільшу дискусію серед болівальників із різних країн на офіційній сторінці УЄФА. Що там тільки не писали. Звичайно, Україна проходить далі, бо якби там не було війни, то вони навіть не просунулися в групу. Цей коментар був чеською. Вітаємо збірну України з перемогою від Литви. Я чесно думаю, що обидві команди грають погано. Україна просто перемогла за вдачею. Боснія грала від оборони більшу частину другого тайму, і дивитися на гру обох команд було смішно. Це було як дивитися, як грають маленькі діти. Давайте просто кинемо м'яч де завгодно і будь-кому. Я бачив, як команда моєї 11-річної дитини грає краще. Вітаю Україну, але так далеко не зайдеш. Деякі інші команди тебе з'їдять. В Боснія і Герцеговина була в порядку 10 років тому, тоді було це актуально. Зараз велика Україна. Люблю Україну, хоча й сам з Гонконгу. Сподіваюся, Україна буде кваліфікованою. Лорд Мудрик не показав 100% всіх своїх навичок. Молодець Україна, хоча й сам із Боснії. Слава Ісландії! Ізраїль вже вилетів, а ви наступні. Ніякої політики в футболі. Україна переможець Євро, але смайл в кінці явно вказує на сарказм від автора. Вони воюють і грають в футбол, клоуни, як і їх президент. Давай, Росія. Цей коментар був італійською. Нехай Росія займе місце України. Чому Мудрик досі грає? Такий жахливий гравець для Челсі та жовто-блакитних.
Бачу на трибунах тільки представників, які повинні боротися за свободу своєї країни, а не гратися з євро. Ну а цей коментар був польською. До речі, як гадаєте ви, які зміни в склад повинен внести Ребров на матч з Ісландією? Чи заслужив Яремчук на повернення у старт? І як вам гра Андрія Луніна? Напишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ноттінгем Форест офіційно позбавлений 4 очок за порушення правил фінансового фейрплей. Тепер клуб опустився в зону виліту і йде на 18-му місці. Відстань від Лутона 1 бал. Це вже другий випадок за сезон після скандалу з Евертоном. І цікаво, що третім та четвертим клубами, які перебувають під розслідуванням АПЛ, є Манчестер Сіті та Челсі, у котрих все набагато серйозніше, і якщо їх провину буде доведено, то їх взагалі можуть виключити з АПЛ. Принаймні The Sun вже написали, що керівництво обох колективів отримали листи від АПЛ з таким ось змістом. Щоправда, і там, і там розслідування будуть йти щонайменше до 2025 року, бо в справах фігурує понад 200 різноманітних звинувачень. Більд пише, що поточний сезон стане останнім в кар'єрі легендарного Матса Хуммельса. У футболіста спливає контракт влітку, і він навіть не вступав в перемовини з Боруссією. Наче німець сказав своєму оточенню, що він же не встигає за сучасними швидкостями, а грати не на топ-рівні він не хоче. Тому вважає, що саме зараз слушна нагода, щоб повісити бутси на цвях. Хоча, наприклад, в цьому сезоні він вже награв 29 матчів і має високі середні оцінки за гру. За свою кар'єру він здобув 16 різноманітних титулів, захиснику 35 років. Тібо Куртуа зазнав чергової важкої травми і вибув на 6-7 тижнів. У бельгійця діагностовано розрив внутрішнього меніску. А отже, вірогідно, Андрій Лунін залишиться першим номером вершкових аж до кінця цього сезону. І ось це вже цікаво, бо, по-перше, тепер взагалі немає жодної гарантії, що Куртуа відновить ту форму, яка була в нього раніше. А по-друге, є велика вірогідність того, що тепер травми бельгійця будуть виникати дедалі частіше. А отже, в Реалі не буде впевненості, що слід розраховувати на нього як на першого номера в майбутньому. Тому зараз, коли сезон доходить до своєї кульмінації, саме Лунін може остаточно закріпитися у статусі основного і на наступний рік. Звичайно, якщо українець не підкачає в Лізі чемпіонів та чемпіонаті. Артем Довбик потрапив в топ-3 форварди Європи за дуже цікавим показником. Українцю треба лише 35 дотиків до м'яча, щоб забити гол. Випереджають його лише такі майстри, як Ерлінг Холланд та Гаррі Кейн, у котрих цей показник на рівні 28 і 29 дотиків відповідно. Замикають топ-5 Віктор Осімхен та Серху Гірасі. В цьому сезоні у Довбика 14 голів та 6 асистів в 30 матчах за Жирону. Нещодавно в Німеччині з'явилася інформація про інтерес до персони Артема з боку Лейпцига, але поки конкретики ніякої немає.
Виявляється, Ювентус є великим шанувальником футболістів донецького «Шахтаря». Саме стара сеньора робила першу офіційну спробу підписати Георгія Судакова. Потім агент грузина Азарова зізнався, що пропонував послуги свого клієнта саме скаутам Ювентусу. А тепер ще й Тутоспорт написала, що представники Зебр переглядають Даніла Сікана, який вразив їх своєю швидкістю, габаритами та грою головою. Повідомляють, що туринці готові викласти за нападника 6 мільйонів євро. Але, звичайно, що «Шахтар» на таке не піде, бо запросити сьогодні в Україну форварда рівня хоча б Сікана наразі для гірників буде коштувати не менше того, а може й навіть більше тих самих 6 мільйонів євро. Тренерський штаб національної збірної України, як і говорив Андрій Шевченко, активно працює над тим, щоб зберегти талантів, які наразі виступають в молодіжках різних європейських клубів. Так, новоспечений голкіпер Бенфіки Ігор Костенко, якому зараз 16 років, сказав, що мав контакти з Рустамом Худжамовим і планує грати виключно за Україну. Юнак зізнався, що для нього це питання є принциповим, і навіть якщо йому запропонують змінити громадянство на португальське, він відмовиться. Поки футболіст ще не викликається в молодіжку, бо його вікову групу ще не збирали. Більш цікава є доля діючого голкіпера молодіжної збірної України Давида Фесюка, який за сумісництвом є й капітаном синьо-жовтих. До 18-річного футболіста вже давно придивляється цілий ряд відомих європейських клубів з топ-чемпіонатів. З найбільш свіжих інсайдів – приїзд скаутів Манчестер Сіті та Валенсії на тренування Хайдука, за який зараз грає Давид. Його також бажають за себе заграти збірні Словаччини та Хорватії, але гадаю, що Україна його вже точно нікуди не відпустить. Динамо Київ знайшло чергового кандидата на проблемну позицію в центрі захисту. Білосині складуть конкуренцію Шахтарю у боротьбі за Богдана Слюбика. Оборонцю Руха 20 років, але наразі він є одним із лідерів своєї команди. Цікаво, що клуб за нього хоче аж 7 мільйонів євро, що рівно в 10 разів більше його цінника на Трансфермаркт. Але звичайно, що при реальних пропозиціях Григорій Козловський може й понизити власні апетити. Андрій Шевченко привітав свого сина з дебютом за молодіжну збірну України, який вийшов на заключні 15 хвилин проти Північної Македонії. Президент УАФ залишив в інстаграмі наступний допис. Вітаю нашу юнацьку збірну Ю-19 з перемогою над Північною Македонією. Ще два матчі відділяють нас від Євро 2024. Неймовірна енергетика була і на полі, і на стадіоні. Дякую Дмитру Михайленку та його хлопцям. Особлива радість привітати гравця під номером 7 з дебютом у молодіжній збірній, написав Шевченко старший. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.